Сьогодні у випуску десятка найдовготриваліших серіалів в історії. Побачимо, які телешоу приковували глядачів до екранів на багато-багато років, а які тривають і досі. Дізнаємося, по скільки тисяч серій зібралося на цей час на рахунку у тих чи інших мильних опер. І з'ясуємо, чому ті, хто думає, що найдовший серіал – це всім відома Санта-Барбара, насправді глибоко помиляється. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Отож, Санта-Барбара. Серіал про життя багатої родини Кепфелів та інших сімей з міста Санта-Барбара. Так-так, він посідає останнє місце цієї добірки зі списку найдовготриваліших серіалів світу. Хоча за дев'ять років його існування з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік було відзнято дві тисячі сто тридцять сім серій. Його показували у п'ятдесяти країнах світу, зокрема й в Україні на каналі У Т два. Багатьом він настільки полюбився, що його назва стала візитівкою мильних опер. Дев'ята позиція. Сусіди. Австралійський серіал про життя звичайних людей, що живуть у вигаданому передмісті Мельбурна Ерінсборо. Його показ вперше відбувся на телеканалі Seven Network вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Початок історії базувався на трьох сім'ях – Ремсі, Робінсони та Кларки. Але також в ньому встигли відзнятися навіть Кайлі Міноуг та Марго Роббі. І насправді це один із найбільш вдалих і популярних серіалів Австралії, адже він триває й досі. За цей час відзняли тридцять вісім сезонів і майже дев'ять тисяч серій. Восьме місце. Вулиця Коронації. Найтриваліший проект, який коли-небудь знімався на території Великобританії. Налічує десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять епізодів. Історія створена телевізійною компанією Granada Television і в даний час виходить на телеканалі ай ті ві ей. Цікаво, що серіал розповідає не про сім'ю монархів, як могло здатися з назви, а про звичайну сім'ю англійців середнього класу. Сьома позиція. Всі мої діти. Цей серіал протягом усього свого існування намагався вирватися за межі звичної мильної опери, що йому регулярно таки вдавалося. Це доводять нагороди премії Еммі, а також той факт, що саме у цьому проекті вперше заговорили про В'єтнамську війну. Загалом у світ вийшло рівно десять тисяч сімсот дванадцять його серій.
Шосте місце. Одне життя, щоб жити. Проект, який у вісімдесятих неодноразово отримував нагороди як кращий драматичний серіал. Вийшовши у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, він завершився у дві тисячі дванадцятому і за одинадцять тисяч сто тридцять шість серій встиг підняти на загальний огляд безліч проблем, про які раніше не говорили, починаючи від вживання заборонених речовин і закінчуючи расовими конфліктами. П'ята сходинка. Молоді та зухвалі. Серіал розповідає про непросте життя двох родин суперників – Бруксів і Фостерів. Але з часом і постійною зміною акторів проект поступово перетворився на ворожнечу вже інших двох сімей – Еботів та Ньюменів. І це не дивно, адже за дванадцять тисяч п'ятсот серій сюжет може докорінно змінитися добрих пару сотень разів. Четверте місце. Як обертається світ. Американська телевізійна мильна опера, що виходила щодня по буднях на каналі Сі Бі Ес і розповідала про події у вигаданому містечку Окдейл штату Іллінойс. Серіал вперше з'явився на екранах другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і мав хронометраж тридцять хвилин, що було нововведенням, оскільки до цього телевізійні серіали такого типу виходили серіями по п'ятнадцять хвилин. За період існування цього телешоу відзняли тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім серій. Третя позиція. Дні нашого життя. Так, так, це саме той серіал, про зйомки в якому постійно згадував Джої у «Друзях». Це американська денна мильна опера телеканалу ен бі сі, яка виходить в ефір майже щонеділі, починаючи з восьмого листопада далекого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Кіноробота не була прив'язана до якоїсь однієї тематики і розповідає глядачеві про безліч актуальних проблем, з якими стикається суспільство в той чи інший час. Лише на дві тисячі двадцятий рік на його рахунку було п'ятдесят п'ять сезонів та тринадцять тисяч вісімсот сімдесят дві серії. Друга сходинка. Головний госпіталь. Довготривала американська денна телевізійна мильна опера, яка виходить на каналі ей бі сі ще з першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На даний момент відзнято п'ятдесят вісім сезонів та п'ятнадцять тисяч серій. Шоу створило подружжя сценаристів Франк та Доріс Герслі, які вигадали місто Порт Чарльз та лікарню загального типу, що і послугувало назвою серіалу. Їхній телеісторії належить рекорд за кількістю нагород Еммі в категорії «Найкращий драматичний серіал».
Перше місце — Дороговказне світло. Проект, що занесений до книги рекордів Гіннеса як найдовготриваліша мильна опера. Адже він стартував ще в тридцятих роках двадцятого століття, а закінчився в десятих роках двадцять першого. Це взагалі була одна з перших мильних опер в історії. За сімдесят два роки існування шоу транслювалося п'ятнадцять років на радіо, чотири роки одночасно по радіо і телебаченню і п'ятдесят три роки суто на телебаченні, аж до дві тисячі дев'ятого. За цей час в загальному було випущено вісімнадцять тисяч двісті шістдесят дві серії, сумарна тривалість яких склала сто шістдесят дев'ять днів, десять годин і п'ятнадцять хвилин.